Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Верховна Рада проголосувала за ратифікацію так званої угоди про корисні копалини між США і Україною. Рішення підтримали триста тридцять вісім народних депутатів. Як стало відомо з трансляції народного депутата Ярослава Железняка із зали парламенту, у пояснювальній записці до законопроекту сказано, що ратифікація угоди створить правові підстави для реалізації угоди між урядами України та Сполучених Штатів Америки про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. І перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко під час свого виступу наголосила, що в угоді враховано українські конституційні принципи. Вона зазначила, що власність і контроль за надрами залишаються за Україною. Всі ресурси на всій нашій землі та територіальних водах належать Україні. Національна власність захищена, інвестиційні проекти подає Україна. Це дозволяє реалізувати наші економічні пріоритети. Угода враховує курс України на вступ до Європейського Союзу та відповідні зобов'язання. Трамп відреагував на це і сказав: я скоро поговорю із Зеленським. Президент США про сьогоднішнє голосування у Верховній Раді відреагував і сказав наступне: щойно уклав з Україною угоду щодо рідкісно земельних ресурсів і незабаром поговорю із президентом України. Ми чекаємо на більше деталей і добре, що відбулася, і ми почули ось таку реакцію зворотню від президента Сполучених Штатів Америки. Угода про партнерство України і США була ратифікована в Верховній Раді. Дійсно, це відкриває шлях до другого етапу погодження двох технічних угод. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в ефірі телемарафону. Він пояснив, що американське законодавство не вимагає ратифікації угоди про партнерство з Україною, але український парламент мав ратифікувати угоду, оскільки вона містить питання податків, зборів і платежів в інвестиційний фонд відбудови. Арахамія сподівається, що вже завтра, дев'ятого травня, законопроект про ратифікацію підпише президент України Володимир Зеленський.
Після ратифікації ми переходимо до другого етапу. Урядові наші перемовники мають закінчити процес узгодження та підписання двох інших угод, більш технічних угод щодо створення спільної установи, де три на три будуть вирішувати про інвестиційні проекти, які буде розглядати і фінансувати цей фонд. Три людини з українського боку, три людини з американського.
Як зазначив голова фракції «Слуга народу», за приблизними оцінками, ці процеси мають розтягнутися на термін до місяця. Він сказав, ми сподіваємося, що вже до осені фонд буде сформований та почне працювати. Нардеп додав, що новина про ратифікацію угоди вже зацікавила іноземних інвесторів і не тільки з Сполучених Штатів Америки, але й з Британії, Франції та інших країн.